Усім привіт! Вітаю вас на каналі Белка-семиделка. Сьогодні разом будемо готувати смачнючий осінній салат з капусти. Для його приготування нам знадобляться перець, морква, цибуля і капуста, а також складові для сиропу. Для сиропа змішуємо оцет, олійку, сіль та цукор. Підготуємо наші овочі. Капусту треба нашинкувати та ось так трошки пом'яти. Солодкий перець нарізаємо мілкими шматочками. Моркву натираємо на корейську тертушку або просто нарізаємо невеличкими шматочками. І нарешті цибулька, нарізаємо її напівкільцями. У великій посудині змішуємо овочі, можна це зробити руками. І заливаємо нашим сиропом. І знову добренько перемішуємо. Тепер відставляємо наш салат на 3-4 години. Смачний, запашний, осінній капустяний салат готовий, і його можна подавати до столу. Смакуйте із задоволенням і обов'язково повертайтесь на мій канал за новими ідеями. Не забувайте про вподобайки і про підписку на мій канал. Діліться моїми рецептами в своїх соціальних мережах. До нових зустрічей на моєму каналі!